16 жовтня 1907 року народився український генерал та опонент радянського режиму Петро Григоренко. Маючи генеральське звання, він виступав проти керівництва СРСР. Після 20-го з'їзду КПРС Григоренко дійшов висновку, що система влади в країні більше не відповідає ідеалам ленінізму, і заявив про це публічно. За таке вільнодумство його одразу позбавили мандата та усунули від викладання в академії. Згодом генерал створив підпільну організацію «Союз боротьби за відродження ленінізму». І зрештою до нього прийшли з КДБ. Генерала направили на примусове лікування до психіатричної лікарні, розжалували до рядових і позбавили нагород та пенсії. Вийшовши згодом з лікарні, він змушений був працювати сторожем і вантажником, але не припинив опозиційну діяльність. Григоренко збирав дані про порушення прав кримських татар і брав участь у судах як громадський захисник, виступав на захист Мустафи Джемільова, став одним із засновників московської, а згодом і української гельсінської групи. У 77-му за активної участі в його долі західної спільноти Григоренко отримав дозвіл на поїздку до США для лікування. А вже за рік його позбавили радянського громадянства. Він помер у 87-му в Нью-Йорку.